Привіт! <clears throat> Я тут зібралась вечерять, але мені прийшла доставочка. Я вирішила, що, мабуть, вам буде дуже цікаво. Це розпив супер нішового парфума. Покажу, який парфум. Zoologist Rex. Ну, взагалі, я про нього чула. Тобто, що я хочу пояснити? А, парфумери дуже розповідають про суперелітну, мега, прям, ти його коли слухаєш, так, парфумер мається на увазі, думаєш, вау, як це неймовірно. Я дуже люблю тяжкі запахи, такі прям дуже тяжкі. І я мріяла про цей парфум, я його замовила. Звісно, я його вже розпакувала, я його собі нанесла один пшик для того, щоб затестити. Але вирішила зняти вам розпаковку, детально про це розповісти. Сподіваюсь, вам не дуже мішають мої помічники, тут бігають. От. І вирішила чесний відгук. А, що я придумала зробити? Так, накладна з описом. Значить, що в нас є? У нас є ось такий лосьйон парфумерний без запаху. Мене попередили, що я маю на місце нанесення парфуму нанести лосьйон. Тобто я його нанесла і напирскала. Поясню, чому сюди. Так, значить, у нас такий лосьйон. Я взяла п'ять мілілітрів. п'ять мілілітрів парфуму коштують тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Оцей відливантик. Значить, тестер парфум, Тиранозавр Рекс, Zoologist. От. Що я хочу, який хочу зараз провести експеримент. Ось цей відливантик. І в мене є мої улюблені, якими я користуюся. <laughs> Це Encelade. Ось такий. Бачите, в мене його не, не, не багато вже лишилось. Що я хочу зробити? Я хочу нанести, ну, я вже наносила просто. Він е, говориться як незмиваємий. Тому заради експерименту я на праву руку нанесу свій Encelade Марк Антоні Боруа, а на ліву руку нанесу від Левантик, тому що я вже його, коли отримала, я його сюди наносила просто, розумієте? От. Ручки вимиті, ручки вимиті водичкою. Ну, от. Е, наношу бальзамчик, все як, щоб було ж по-чесному, знаєте. І туди, і сюди. От. А поясню, чому наношу сюди, а не як ми звикли сюди чи сюди. Тому що давним-давно ніхто не носить парфуми тут. Тобто вже а, прийнято по правилам носити в цьому місці. Тому що коли ви руками жестикулюєте, звісно ж, ви кругом себе робите такий незвичний аромат. Так. Трощать мені хату далі. <laughs> Мало того, що вчора обірвали обої, то сьогодні вони вирішили обналічники вирвати. Так, все. Ну, він позиціонується як без запаху, але так як у мене дуже таке запах чутливий, нюх. Ах, що я тут чую? <coughs> Чую траву, чую ладан, багато ладану. Так, не знаю, бачите, не бачите. Ой, ё-моё. Так, бачите, аж мокре. Це щоб все по-чесному було. І зараз на другу руку нанесу, ой, Encelade.
Красота! Так, ну все, мені треба походити, а, тому відгук вам запишу через дві години. Ну, або взагалі там о дванадцятій ночі знову з вами зустрінемося. Я вам дорозкажу, що, що я стосовно цього думаю. Я повернулась, обіцяла відгук. Наразі година ночі, <laughs> нуль нуль п'ятдесят дев'ять. А, <clears throat> значить, тестувала я а, новий розпив нішевої парфумерії, який називається ZOOLOGIST TYRANNOSAURUS REX. Що сюди входить, зразу вам <clears throat> розповім. Значить, верхні ноти – ялиця, лавровий лист, чорний перець, мускатний горіх, бергамот, неролі. Середні ноти – чампака, троянда, герань, іланг-іланг, османтус і жасмин. Базові ноти – смоли, шкіра, к'яра інсенс, навіть не знаю, що це таке. Каде масло, цивета, кедр, пачулі, сандалове дерево і ваніль. Скажу відразу, що оцей термоядерний такий вонючий запах, який зразу забиває все дихання при першому нанесенні, це сандалове дерево з ваніллю. От вони разом роблять такий прям ух. А, парфум цікавий. В цьому парфумі в маршрутки не проїдешся. Він доволі специфічний і мені було дуже цікаво. А, розповім вам, що я обожнюю аромати. Я ароматний маньяк. І якби ви знали, як довго я йшла до того, щоб знайти свій парфум, а, самий стійкий, самий класний, по якому мене впізнають. Це було дуже довго. Якщо вам цікаво, пишіть. Я запишу другу частину, трошки стосовно ароматів розвію міфи. Так от, другий наш аромат, мій улюблений, це мій найулюбленіший. Як його показати, да, Encelade. Я тут прикріплю.
Енселейт – це ревінь, ветивер, ноти серця шкіри, зелені ноти, деревні ноти, сандал, боби тонка. Тобто це зелені деревинні аромати. Так от, на праву руку я наносила Енселейт. Він яскраво виражений. Тобто, ви розумієте, я вже і посуду перемила, і поли перемила, і сама сходила, да, одну помилася. Тому він чутно і він дійсно не змивається. Тобто не настільки яскраво, що аж прямо забиває дихання, ні. Ну він відчутний. Він дуже відчутний. А цей новий, що я зараз відчуваю? Десь далеко чується роза з лавровим листом. Тобто оцей відливантик триста гривень за мілілітр, так? Оцей відливантик сто сорок за мілілітр. А, якщо ви запитаєте, ну, повномірний я такий не куплю. Скажімо так, на супернішу він мені не схожий. Чому е, хочу зразу сказати, що це моє особисте. Тобто я обіцяла зробити огляд, тому що це доволі такі непопулярні аромати. Особливо я дуже чекала, ну, цей аромат Рекс. Я дуже його хотіла спробувати, тому що від нього всі там, вибачте, <laughs> ригали, задихалися. І мені просто цікаво було, що ж це таке унікальне. Але я вам хочу сказати, що воно не вартує своїх коштів. Ну, це, як завжди, парфумери просто розпіарять, як папуги повторюють один за одним. Насправді, перше наносення дійсно така якась незрозуміла ригота, взагалі аж забиває дихання. Потім воно починається розкриватися різними цікавими ароматами.
Парфум особливий, дуже особливий. Мабуть, він навіть більше підходить для чоловіків. <laughs> Але сьогодні мій друг їм напирскався, завтра буде цікаво, чи на роботі не повмирають від цього запаху. Тому мій фаворит все-таки мій Encelade, якщо чесно. Але спробувати дуже хотіла, спробувала. Тобто на супернішу воно не тяне. Якось так.